Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Клінічні ідіоти в Україні знову почали говорити про те, що нікому працювати. Так. Тому потрібно завозити до України африканців, мусульман, євреїв, латиноамериканців, там, афганців і так далі і тому подібне. Ну, <laughs> я думаю, що в цих людей вже зовсім нічого в голові немає. На фоні того, що відбувається нині в Великій Британії, що відбувалося в Франції, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Так. Робить, наступати на ті самі граблі, це треба бути дійсно клінічним ідіотом. <laughs> Якщо ви хочете, вам не вистачає робочої сили, створіть умови для того, щоб сюди повернулася багатомільйонна українська діаспора. Проблем не буде. Так. У них той самий менталітет, що в нас, навіть більш, скажімо так, європейський. Так. І це буде те, що треба. Але для цього треба не красти, вибачайте на слові, а <laughs> створювати умови для розвитку держави і розвитку держави на української діаспори. На основі українців України, української діаспори. Це, що я те трендю вже багато років тому, що необхідний так корпоративна держава або союз. Так, отак як союз Московії і Білорусі, так, союз України і української діаспори. Так, які будуть підтримувати один одного у всіх сферах. Так. Тому що українська діаспора – це нині глобальне явище, немає жодної країни світу, де б не було українців. Це факт просто незаперечний. Але ти, якщо хочеш, щоб в тебе були терористичні акти, а тому що ти отакий от, ти завезеш сюди євреїв і палестинців. І вони будуть один одного мочити. А ти будеш розбороняти, тому що в тебе ума нема. <laughs> Так, ти сам зробив оце все. Якщо ти хочеш, щоб у тебе так утворилися банди, завези сюди африканців, і буде в тебе друге Сомалі, якщо в тебе розуму немає. Якщо ти хочеш, щоб в тебе були банди наркодилерів, завези сюди південноамериканців. Вони приїдуть, так. Вони приїдуть. Але тут розпочнеться така вакханалія.
Ну, все настільки тупо просто, що дивуєшся, як можна бути такими дебілами. Навіть говорить про таке, коли оте, що зараз відбувається в Франції, коли вже, якщо вибачаєте, у Великій Британії, коли вже британці повстали, це треба уявити собі, що. Так. Ото проблему з євреями і палестинцями створила собі Франція, в якій донині відповідний стан утримується, тому що якщо його відпустиш, то знову почнеться ще сильніше, так, надзвичайний стан. Що, кого завезли німці, кого завезли британці, ну, там в основному індуси, пакистанці, бангладешці. Так. Он мусульман завезла собі Норвегія, а тепер вони в другому поколінні кажуть: забирайтеся геть, це наша земля, ми тут народилися. А ви забирайтеся геть звідси. Ви цього хочете? Ну, є розум чи ні, навіть говорить про це. Це ж показує власний дебілізм повний. Говорить про те, що треба сюди завозити тих чи інших, коли он відбувається у всіх країнах від Сполучених Штатів Америки, там навпаки виселяють. <laughs> Так. І з Британії те саме, і з Франції. А сюди хочуть заселяти. От. Ну нема ума в декого. Ото як команда Трампа понабирали з вулиці ідіотів, так, <laughs> дійшло вже до того, що Конгрес, побачивши, що діла немає, так, заборонив Трампу <laughs> втручатися в допомогу до України, заборонив цьому алкоголіку Піту Хегсету теж що-небудь там не тільки робить, але й вякать, говоря по-русски. Ну це ж повний ідіотизм. Ну скільки ми будемо терпіти оцих ідіотів при владі, яких просто спеціально підібрали. То жінка там якась щось несе таке, що просто це ж від слуг народу. Чи не від слуг народу? Оця дама. А скільки там інших всяких? <laughs> То в них на обличчі написано, що вони, ну, скажімо так, жертви аборту, кажучи науково. Ну як так далі жить і терпіть оце все в нас, коли просто не бач, воно, ну, впритул не бачить того, що відбувається в Великобританії. Воно просто трендить те, що в його дурну голову зайшло.